А також заходьте на мій Discord сервер в описі відео. Так, давай ще раз. Дивись, треба зробити отак. Е, тобто отак. Правильно робиш. О, вона ідіотка. Джакс, замовкни. Давай. Е, А, моя маска! Азаз. Джакс! Ти знову за своє? Я кажу, я це зробив ненавмисно, це випадковість. Брешеш, я не брешу. Пішли зі мною. Я тут, коротше, покопалася і знайшла цю пластикову маску. Вона класна, тому вона не розіб'ється. Ну, коротше, поміряй. Ну, як тобі? Та нормально. О, ти роздаєш свої деталі. Я не буду тобі нічого давати. Ех, прикро. Ну, попрощайся з рогом. Помні. Е, навіщо мені ріг? Ну, я думаю, тобі пасував би. М, напевно. Хтось сказав пригоди? Е, ні. Ваша наступна пригода — психопат, маніяк, вбивця, м'ясорубка, к- кров, кишки і так далі. Коротше, дуже цікава пригода хорор. Ваша задача, а можна без хорорів? Просто мені ще минула пригода ще не вилетіла з голови. А, а що там було? Е, там, коротше, були привиди, янголи, пекло, коротше, повна маячня. І це мені повинно було сподобатися. Ви тільки вмієте що критикувати. Я насправді самий дупер-дупер класний майстер. Краще замість критики запропонував би мені щось. Ми тобі пропонували, але тобі пофіг на цю коробку. А, коробка з пропозиціями. Я по неї забув. Зараз повернусь. Так, подивимося, що тут є. Так, подивимося. Пригода, де Зубу стає піньятою, і ми її будемо бити палками. М, Мені щось підказує, що це Джакс написав. Пригода, де Джакс мовчить всю пригоду. Зубу, це ти написала? Ну, звичайно. Е, може, вибереш щось нормальне? Я і так вибираю нормальні варіанти. Зараз виберу. Угу. Так. Як щодо працювати в Макдональдсі? Да, без проблем. Так, звичайно. Ну, думаю, це буде прикольно. Ну, думаю, ти будеш менедж- менеджером. О, без проблем. Ти знущаєшся над нами. Ну, я, коротше, погнала назад. Е, ти куди намилилася? Ну, а навіщо мені брати участь? О, у мене ідея, давай я буду вже не приймати участь в пригодах, а вона прийме. Да, без проблем, класна ідея, королев. Що, ти не можеш так зробити? Можу. А.
Ну, я раніше була мен- менеджером, так що без проблем. Ну, чудово, тоді відправляйтеся в пригоду. Welcome to McDonald's! Так, зараз будемо працювати, давайте працюйте. О, ні, я її випадково закинув фритю- фритюрницю. Пш. Ти знущаєшся? Ну все, я дзвоню начальству. Алло, Кейн. Алло. А що робити, якщо працівник не хоче виконувати завдання? Його можна покарати? Ну, звичайно, ти можеш його покарати. Це ідеальна мотивація для працівників. Розстріл чи чистка картоплі, сама вирішуй. Окей. Ну, коротше, Джак заповняє автомати з кавою і всякою іншою хрінню. Якщо не будеш цього виконувати, тебе буде чекати покарання. Ну, коротше, я погнала. Удачі. Е, окей. Бр-бр-бр-бр. Пш, ай, я руку ві- оп- опікла. О, це старий знайомий, ми з ним тусували раніше в пригодах, тебе ще не було. Нічого не зрозуміло. Я теж. О, ні, тільки не цей придурок, якого я ненавиджу. Ну, ти міг почекати до кінця зміни. Не, не треба це казати в обличчя клієнтам. Гов, клоуни, мені треба бургери якось там. Якось там? Ну, так, якось там. Коротше, мені треба соус, бо ви минулого разу мені не поклали. Коротше, кладіть соус. Окей, кладемо соус. Птш, е, в мене попав кетчуп. Це, напевно, не кетчуп. Мене штирить. Бдж, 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 бдж. Ох, бля. Чому ти працюєш? Ти можеш просто забити і нічого не робити. Я не хочу бути покараною. А нас не покарають. Ну, я не буду це перевіряти, а от ти як хочеш. Ну добре, ну я на сто відсотків впевнений, що нас не будуть карати. Ох, як мене штирить. Здорово, ми хочемо бутерброди. Ну добре, йо-майо. Е, окей, без проблем. Ну, сідаємо. Я люблю дитя- дитячі набори. Но ти не дитина. Стелс, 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 стелс. Е, добрий день. Е, ти мене не пам'ятаєш? Ем, ні. Е, Рогата, що тут відбувається? Мене штирить, а ще помні підкатує до динозаврів. Це не годиться. Я пішов розбиратися, вона зовсім з рук збилася. Ох, пресвятий Оптімус Прайм. Помні, пі... перестань клеїтися до динозаврів. А що? Іди працюй на касу. Ну, це ж лейко. Да мені пофіг, іди працюй на касу. До речі, у нас обід.
Працюйте, працюйте, у нас ще багато роботи. А, ж. Я хочу нагодувати своїх діточок, дай мені щось пожерти. Е, почекайте хвилинку, я зараз відійду до динозаврів. О, які у вас милі діти, ви їх напевно годуєте? Ну, звичайно, яка я була б матір, якби не годував їх. О, це просто прекрасно. Джакс, пора чистити автомати. Я не буду чистити автомати. О, не, не, не вистачає мотивації? Так. М, добре. Ви хочете покарання? Да мені пофіг. Ну добре, тоді вас ж- чекає гачі-мучі рабство. Е, що? А! Привіт! Ви не хочете працювати в Макдональдсі, у вас немає мотивації, ви хочете малювати комікси і всяке інше хрінню займатися. Забудьте про це, у вас є робота і ви повинні працювати. Е, що, коли ти з- це встигла записати? Що відбувається? Ну, коротше, слухай, ти або працюєш нормально, або тебе буде чекати гачимуче рабство і гіпноз. Ні, я не буду працювати. Welcome to the club, buddy. десять годин гачі реміксів нікому не завадить. Уі-уі. Гей, нам треба пакуватися. Я все спакувала. Ти тільки шість штук спакувала, а треба чотириста п'ятдесят. О, я не можу, Оптімус Прайм мене рятує. Хай замість мене працює. Е, що з нею? Я не знаю, що з нею. Чи нанюхалась фарби, чи що. Поговори з нею. Е, ну добре, зараз вирішую проблему. Рогата, Рогата, працюй нормально, а не на п'ять відсотків. Треба на сто десять працювати. Я не хочу і не можу, я себе погано відчуваю. Ну, добре, ну все одно, намагайся якось працювати. Ти дуже погано працюєш. Ну, Джакс гірше працює. Це не виправдання. Бо забратно з тією маскою ти виглядаєш не дуже. Ти як криса. Е, це дуже образливо. Я не хотіла тебе образити. Пресвятий Оптімус Прайм, пробач мене. Е, нічого, я, коротше, пішла. Сама з зубу з нею розмовляй. У-у-у. Гей, Лантух, схоже, годинник зламався. М, ні, навряд чи. Ми, напевно, працюємо тут уже годину, дві, чотири роки. Можливо, п'ять років працюємо. У мене так все панікую, я панікую. А, хоча ні, годинник і справді зламався. Ну, я погнала додому. Я багато дізналася про розмноження глоїнків. Гей, посунься, жируха.
Не можеш посунутися? Ні, не можу. Я лечу на. Не знаю куди, но я лечу. Ох, бля, мама, бля, бля. Ясно. Стань людиною, Рагата. Е, Що? Як у тебе справи? Е, да, наче все нормально. Ясно. Джакс, на кухню, треба мити посуд, а потім туалети драїти. Ну, я погнав. Удачі. А як же мене це вже задовбало? Е, можеш сказати, що тебе турбує? Да ні, зі мною все в порядку. Ну, а може, Агаті? Вона така класна, щира, але мені важко про це сказати. Е, добре, маска комедії, точніше щастя, тебе не робить щасливою? Е, ну, хай там як. А ми повинні працювати. Будемо працювати і працювати. Тік-так, пора валити звідси. Бувай. Як же мені це набридло, нарешті я звалю з цієї дир- діри. Ну, я все буду зачиняти. Ну добре, ми будемо зараз пакувати все. Е, Лантух, а може я закрию ресторан? А? Ти не проти закрити ресторан сама? Ну, так, без проблем, мені все одно нічого робити. О, дякую, напевно. Бувай, помні. О, який ж важкий день сьогодні. Є! Є, є! Бж, бж. О, ні, я ісікайнулась! Ну, в принципі, все ідеально. Тільки останній зрив, що у тебе стався, все зіпс- зіпсував трохи. А так, в принципі, більш-менш нормально. Ну, ти можеш спихнути усі свої проблеми на когось іншого. Наприклад, на якогось співробітника. М, да ні, я сама все винна. Ну добре, все одно ми попрацювали нормально. Ну все, ти вільна. Да, ставлю тобі дев'ять з плюсом. Дун-дун-дун-дун-дун. Тепер, тепер зі мною точно ніхто не буде розмовляти, у мене немає друзів. Ну, я все коротше зіпсувала. Ей, я з тобою буду дружити і розмовляти. Та й не хвилюйся, ніхто не в образі за те, що ти робила. Так, маска не спрацювала, но є інші способи. Дякую, що підбадьорила. Давай, бери з собою малюнки і погнали до інших. Добре. У тебе класні малюнки.